Скажіть, будь ласка, коли починають діяти на людину медитації? А вони мають почати діяти? Коли людина приходить на медитацію з тим, щоб вона почала на неї діяти, це ж не якийсь, знаєте, що ти прийшов в магазин і на тебе має подіяти там смак торта чи ще щось. Тобто, для чого ви робите цю медитацію? Такі запитання. Якщо ви приходите робити медитацію, щоб отримати результат, щоб там, я не знаю, просвітлитися, то це ілюзія. Не робіть медитацію, будь ласка. Медитація – це тільки допомога, така, знаєте, провідника, медитація, допомога провідника, додаткова для того, коли людина готова. Тобто основне – це ваше серце і Бог, ваша взаємодія з Богом і ваша готовність пробуджуватись, змінюватись. А медитація як доповнення, яке дає вам провідник. Якщо ви чекаєте, що ви через медитацію пробудетесь, там, я не знаю, у вас всі будуть чисті чакри, ще щось, то ви глибоко помиляєтесь. Тобто цього не відбудеться. Тому що медитація – це вже додаткове і як наслідок вашого злиття з Богом, як наслідок проявлення високої енергії у вас. А якщо це у вас стоїть на першому плані, то тоді я вам не раджу взагалі робити медитацію, живіть, як жили, і тому що ви ще не готові тоді.